Воля моноліту не виконана. Залісся паде. Невірних лишилося мало. Ніхто не має вижити. Ніхто не має завадити моноліту. Завершіть свою місію. Настав час останньої молитви.
Угу. Та блять, я його навіть не бачу. Чого я не бачу його? Я не знаю, як мені, блін, тут діяти. Та блять! Ах. Не знаю, це хороша ідея чи ні.
Дядька Льонька.
Підозріло.
Хорош. Це я заберу. Десь ще одна тварь така. Десь є. Десь йому щось підозріло.
Сталкерську куртку сховав собі в хати і вже одягнув цю монолітівський плащ. Крисанути падло. Ой. Когось він тут похоронив. Хто за мною? Блядь! Все. Обратно я не вилізу, ага. Ой, те, що треба. Те, що треба. Те, що я і шукав. А де, ну, пастка?
В чому пастка? Добре, я не зрозумів. І не дуже хочеться зрозуміти. Так, стає моторошно чогось. Чогось мені здається, що... Чи викид буде, чи Бог зна що. Треба до мосту добратися. О! О! Пощастило, я живий. Блін, ну якось тупо зроблено. Типу, я забираю речі з тайника, і він не пропадає, блін. Треба, може, якусь можливість зробити, щоб все відзначити, що ти в ньому був. Бо куча тайників, котрих я вже відвідував, і, блін, і не розберешся так. Де ти був, а де тобі ще потрібно побути.
Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. От послухайте краще.
На ранок знову кровосос От як справжній.
Каже бувалий новачку. Готуйся завтра.
Нервовий тік нагуби чогось в мене. Чого б це? Весь день. Дьоргай цього бата. Ну, блін, я поганенько спав. Вночі ідея якось айнула, і все, і не можу до 3 годин ночі заснути. Думаю, як цю ідею реалізувати. Сьогодні трохи навіть вийшло, але там багато нюансів ще, які треба уладити, щоб вона приносила якісь плоди. Де ти, Паторич? Ну, як мені до вас пробратися, хлопці? Давайте я замочу цю гадину, хай виходить вже. Чого витрачати час? Давай почнемо кроваву різню. Не розумію я. А, все, відчинено.
Я зробив те, що ти просив.
Я знав, що на тебе можна покластися. А що стосовно прохання Мольфара?
Мені потрібен ще час.
Звісно, ти і так дуже допомагаєш.
Якого прохання Мольфара? Почекайте, які прохання, хлопці? Хто такий Мольфар? Миколаїч. Технарь.
Мольфар.
З хом'яком я проблему вирішив.
Я хочу знати, як ти його вмовив.
Ніяк. Заплатив його охоронцю.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно. Для тебе завжди позир притримаю.
А, це треба, типу, правильно. Правильно проходити діалоги.
А що стосовно прохання Мольфара?
Все, що він просив, я знайшов.
Можеш лишити тут. А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я. Мольфар тепер, мабуть, спати буде, обійнявшись із цим стволом. Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Рекетири ви, злодюги.
Усі до останнього.
У мене навіть немає патронів на грозу, блін. На жаль. Комбінезон Сева. О, так він крутий! Але в нього слабкий фізичний захист. Але він крутий! Блін, і що мені одягнути? Та, мабуть, фізичний захист я одягну, а Севу на потім залишу. Колись зламається ця Сева. Це, мабуть, все. І на цьому я закінчу серію. Всім гарного настрою. Заходьте до мене ще. Поставте лайк, якщо можете. Підпишіться, будь ласка. Я збираю людей. Дуже хочу зрозуміти, як це отримувати кошти від Ютубу і насолоджуватися від ігор.